Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі. Ми ще знаходимося у селі Дземброня. Ні, це вже не Дземброня, це, це вже Бистрець.
Це вже без треба.
Бистрець. Переїхали на Бистрець. Є отака тут лошичка. Лошичка називається Сабріна. Приїхала лошичка з Львівщини. Це є дочка сеньора. Коней тут прррр.
Тримай.
Коней тут є гарних десь по екземплярові. Хлопці люблять це. Хочуть мати. Хто хоче мати, той має. Везе <laughs> здалеку, тримає. Пасеться теж так само, як мої у горбах. Привикає до горів. Така красуня. Та ти кажеш, що це була десь там у Львові, вона у Серошового кума чи в кого?
В, там у когось його колеги, бо Володя звати, ну він пізнав.
А, Володя звати, так?
Він дав там на якийсь, бо він писав, цікавився, як вона, що не так кинув на призволяще. Такий власник, що писав, що вона є, чи це пригадано, не пригадано.
Угу. Так що, якщо то, хто впізнає Сабріну, то ви знали, що вона в хороших руках, гарно випасається. Пасеться сама, так? Нема ні, тут коней ніяких більше.
Немає, сама.
Вона ще не спарована, нічого.
Нічого, хотів, думав парувати, думав парувати, потім передумав, каже, що вже сім'я цей рік, а потім вона на другий рік десь парує навесні.
Аж на другий рік на, на весну.
Так, аби вже три роки мала повну.
Добре, файно. Файні груди має. Вона запрягалася вже, так?
Запрягалася пару разів.
Але не багато в таких робот.
Небагато, може, разів, але вона така спокійна, розумна, теж верки я сідав на неї. Помагав там усе.
То по сеньору чемні коні, бо вони розумні, чемні, спокійні. О, Олег ходить коло них.
Ну, собі така.
Та чимнулька.
Трошки тепер похудала, бо не мала аж добре.
Ну, я теж думаю, що то мама не маленька була в неї.
Ні, дивіться, копитойка у неї.
Так. І нога файна, моцна.
Ну і ширину просто, я кажу, тут худо.
Та підхудався, то тепер коні всі підхудали, бо того, що була жара, спека і муха.
У того дуже добра є паша, то що ми
Ну, та паша так, бо то люди годують ще на паші, додають зерна, а тут е, травичка і водичка, і все.
ну, так.
Прррр. Все, маленька. Красунька. Отак вона адаптовується собі до цього, що вона має за літо. Літо має перебути, на осінь має набрати. Все як положено в природі.
У мене мої там ті факір з Джафаром, кажу, з Джафаром, з Бруном, то вони трошки носять туристів, де що ж роблять домашню роботу, то я забираю їх на стайню, а теж в загальному на випасі. А вже Джафар, він все, так само, як ця. Раз у неділю чи раз у дві неділі вивезу ковшик зерна, так аби лиш до рук йшов. Все. Трава і вода.
Аби не з пустими руками.
Аби не з пустими руками, то й трава і вода. Так само тут. Файно вона виглядає, ребра на ній не світяться, нічого.
Кучеряву гриву.
В нормальному вона, адекватному тілі. Супер. Ну і здорова газда нам буде, файну гриву таку довгу має.
Кучеряв.
Кучеряву, так, так. О, ще хоче поточитися. Най точається, ми покажемо. Яких.
Там є хата під кедрями, та, то отам.
Де-де? От
Ота хата побудована дерев'яна тисяча дев'ятсот восьмого року, там теж є табличка.
тисяча дев'ятсот восьмого року фа...
Дуже стара.
файна хата там є під кедрами. Да кедри хтось насадив, ти рахуєш, що так цікаво, так?
Так, е, є фотографія, де ця хата в давному екземплярі навколо е, гражда, знаєш, навколо повністю огороджена.
А, що це була хата Гражда, та?
Так, і ці на тій фотографії двадцятих десь років, то е, кедри менші, е, ну малі, але вони не дуже аж такі малі, вони, значить, ще старіші.
Малі.
Перед тим дуже старе місце е, в загальному тут жили люди.
Ага.
Наверно, ще у якому, виходить, дев'ятнадцятому столітті.
Файно. Ще кусочок історії Олег нам розказав. Дуже гарна хата є. Та й що, ця хата продається чи?
Е, я думаю, газда е, був один, е, тепер помер.
То є газди від цієї хати?
Є жінка, вона, я думаю, що це все продає.
Певне, що продасть. Добре, аби її реставрували, дуже гарне місце. Сюди доїзд, правда, поганенький такий, що треба робити дороги, заїзди, але з часом все буде. Вовки є сюди, медведі.
Є вовки, медведі, вона буде, мусить боротися з хижаками, вчитися виживати.
Є, все, ні? Мусить боротися, так?
Так.
Так що Сабріна вчися відгонити диких звірів, бо
Набирай мускулатуру, масу, бо треба виживати.
треба змагатися буде. Зараз мухи, видиш, вона тачається, бо то мухи її йде. Потічок собі такий тече, вона собі ходить пити сюди в поточину.
У нас собі тут є воду, чистенько все.
Вода чистенька, класна.
Ну, треба до пари, що ж, до пари.
Вороня.
Що з вороня до пари?
Аби їй не було скучно.
Так. Каже Олег братові, що я маю вороня до пари.
<laughs> Не думав.
Найдумає, так. По файних конях, ото би спарувати, то би було. Що пара файна би була, гонорова така. Каратна, виїзна така пара би була.
Ну.
Ну, вона у камері того не передає, яка вона є, так лише десь потрохи, але має вона росту файну і ногу під собою файну має. Чистили її копита, копита обрізали, чи вона оббила сама?
Ну, нічого, вона собі оббила тут сама.
Сама оббила сюди дорогами цими та оббила.
Так що сказав би, що обрізав, би собі вона відпочила.
Так, воно так виглядає, так якби почищені роги. А вона шукає у нас ратунку, видиш, від мух, вона хоче, аби ми її чухали, гладили, пестили.
Вона свого часу буде матка така, як треба.
Та ж я більше чим упевнений, що тут буде дуже файна матка.
За потомство взяти від такої помісної лошички, від кобилку в майбутньому, та й вже знов дати, наприклад, їй першерона.
А де отак, слава Богу, видиш, і видиться, аж сюди завезе один-два газди, завезуть файні коні і почали рахувати, що аж від Румунії, <laughs> від краю, всього краю України розвиток іде.
Починає.
Так я туди на Перкалабу дві лошичці продав помісні теж від першеронок. Е, ну і будуть файні коні і у нас. Дуже сильно славиться Тернопільщина, Львівщина,
Ну, я думаю, що наша задача, по крайній мірі, далеко не відставати.
<laughs> так, Франківщина, Чернівеччина, сюди ці областя, Закарпаття взагалі, Західна Україна виходить на гарний рівень з кіньми, слава Богу. Дай Боже, аби у кожному дворі, хто, кому є потреба і хто просто любить коні, аби були отакого плану коні, і аби радували гостів, газдів і всіх. І вам най будуть здорові тут. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Сабрінка найде відпочивати і випасатися.